Зазвичай є в когось такий друг, якого називають т***ом. Ну, якщо раптом у вас такого друга нема, пора задуматись. Ну, можливо, це ви. Е. Просто я поясню, мене звати Рома Небо, і ми з ним якось набухались, і мене потягнуло поблювати. І він це почав знімати на відео і співати «А небо плаче зорями». І в нас постійно з ним дивні історії, постійно просто трапляються. Ми просто йшли по парку, і він побачив чуваків, які сидять не на лавочці, а на бильці лавочки. І він каже, почекай хвилинку. А я не хочу, ну. Я знаю, що буде. І він відходить від мене, просто спокійно підходить до них, а там півашки стоять біля лавочки, він просто одну з півашок так роз***є об лавочку. Кладе руки в кишені, підходить спокійно, дуже спокійно до мене, нахиляється на вухо і каже: «У**єм на». І я біжу, я біжу, я вже задиханий, я вже не можу бігти. І я кажу, Вова, нащо? А він каже, а в мене давно кардіо не було. А я думаю, Вова, я й не планував. І якось, якось він побився з нашим спільним знайомим, і ми після цього бачимося, я кажу, слухай, а чого ви побились? І він каже, офігенну фразу. Він каже, знаєш, що він получив пізди? Бо він йобаний меланхолік. Це все, ну там більше не буде пояснення. А потім він каже, слухай, я по жарту коміка можу сказати, яка він людина, розкажи, розкажи якийсь свій жарт. І я не знаю, на що я розказую йому жарт про кунілінгус. І він каже, ну ти пиздець. А я собі думаю, добре, що не меланхолік. Бо ще би пізди получив.